Добрий день, 15 липня, ідея. А я в Білгород-Дністровській. Навіщо я тут? А я приїхала з Растінькою подивитися саму велику фортецю в Україні. Вона дуже відома, Білгород-Дністровський. Тому пропоную вам піти разом з нами і не будемо гаяти часу, а будемо швиденько-швиденько йти. Погнали! В дорозі до фортеці ми зустрічаємо храм ікони Божої Матері Целительниці. Зараз спробую туди зайти. Вийшли ми на Дністровський лиман. Щось ми заблукали, мені це вже не подобається. Ми підійшли до того лиману, і там закрито, все закрито, входу там немає. Я ще запитала, там автівка яка стоїть, запитала там у чоловіка, він каже, нема ходу. Я бачила вказівник наверху вздовж дороги, він показує, фортеця туди. А карта мені показала, ідіть вниз. І я ж бачу, що там лиман, що там <laughs> вода. Ой. А карта мені показувала, що я отак можу спуститися і отак вздовж берега. Я вже бачила фортецю, вона ось тут вже починається чи закінчується. І що я ось так можу мандрувати, вже щось бачити. А все, там все закрито. Може, вона взагалі закрита зараз на час війни, я не знаю. Ну, пішли, спробуємо. Ну, ось ми так вийшли, а зараз я ж хочу туди якось всередину зайти. Буду питатися. Все, пішли. Ми придбали квиток. Нам з Растінькою один на двох за 100 гривень.
Це руїни міста Тіра. Це місто, яке було засновано в VI столітті до нашої ери. Можете собі уявити? І коли сучасне місце застраювали, тоді знайшли ці руїни. VI століття до нашої ери. Клас!
Йдучи на територію фортеці, нам відкривається такий вид.
Ми починаємо йти і бачимо кафешки, якісь альтаночки, якийсь дитячий майданчик. Тобто, щоб ця екскурсія не була изнурительною. Завжди є де відпочити. В тіньочки, дивіться, як класно. Проти сонця.
А це якось називається промислове містечко. Тут вироби, представлені вироби різних майстрів.
А зараз буквально декілька слів про це місто, де ми знаходимося, якщо хто не знає, трохи історії. Я сама від себе такого не очікувала, що я вам буду історію вже розповідати, але так, <laughs> цей час настав. Тому слухайте, це все буде швиденько і коротенько.
Аккерманська фортеця – це найбільша фортеця в Україні. Чому Аккерманська? Тому що це місто раніше називалось Аккерман. Це місто мало декілька назв раніше, воно змінювало назви. Так же само, як і ця фортеця змінювала своїх господарів. Але то, що вона велику оборонну дію несла, призначення оборони, то це є факт. Ця фортеця, вона з одного боку йде огорожена ліманом Дністровським, а з інших трьох були глибокі, ну і є глибокі рви. І вони, так каже історія, що замість того, щоб вони заповнялися водою, щоб туди не пробратися, вони були заповнені тілами і кров'ю воїнів. Настільки постійно там були війни, і настільки там багато людей загинуло. Дуже жахливо. Стіни фортеці зроблені із вапняку. Сама форма фортеці – це як неправильний многокутник, неправильної форми, розумієте? Товщина стін від 0,8 метрів до 5 метрів. Ви уявляєте собі цю товщину 5 метрів, які стіни? І довжина всієї цієї фортеці більше 2 кілометрів, а загальна площа 9 гектарів. Ще раніше тут було 34 фортечні башти. Оці, по яким я ходжу, піднімаюся наверх, спускаюся донизу, оці башти. Їх було раніше 34, а збереглися до сьогоднішнього дня 26. Ну, це дуже цікава от історія, і я раджу вам приїхати сюди і все це подивитись на власні очі, а коли це ти ще уявляєш, як воно це все було, і про ці, хто тут був, коли це було, це дуже-дуже цікаво.
Та-та-та. Боже, як страшно. Мені дуже лячно тут. Я оцього налякалася з топором. Дивіться. Боже, який жах. Ще темрява така. Оце. Блін. Ну таке. Дякую, Наталія, за позитивчик, да, як ви завжди пишете. Ну. О-о, металеве, металеве. Страшне. За п'янство, бачите. Одягали нашийник.
Ого, дуже важке.
Що? Ой, ё-моё. Тут теж страшно.
Ось ров, про який ми говорили, бачите? Із висоти ми бачимо руїни міста Тіри. Ров і руїни.
Все, зрозуміло. Старовинні наряди, королівство дзеркал. Можна зайти в королівство дзеркал. Там дзеркала, оці, як вони, криві зеркала ці. А можна одягнути це вбрання, яке там є за 100 гривень, і пофоткатись. Там є трон. Башта Пушкіна. Я так сюди довго йшла, а вона зачинена взагалі. <laughs> Взагалі зачинена. Я ж хотіла подивитися, де він там був, той Пушкін. Опа! Опана! Ой. Боже, а тут так вітерець дує, так класно. Ой, клас. Лиманчика. Супер, супер. А тут спекотно, спекотно. Красиво, але спекотно. А взагалі, друзі, знаєте, що я хочу сказати? Що у всіх буває, ну не у всіх проходить. От я із тих, у кого не проходить. <laughs> Було два хмарних дні в Одесі. Я ходила на море, а могла би приїхати сюди. Температура повітря була така не дуже спекотна була. Сьогодні спекотний день. Сьогодні, ну, градусів 30 є. І оце ходить, тут же ж по сходинках ти піднімаєшся, опускаєшся, піднімаєшся, опускаєшся. Це важкувато. Тому краще за все сюди приїжджати, коли не дуже спекотно. Це восени. Ні, зараз теж можна. Які тут ще мінуси, з чим я стикнулася? Дуже багато камашок. Бачите, яких? От ви заходите на ці фортеці, їх там взагалі мільйони. Дуже багато. І дуже багато колючок, які залазять во всі дирки <laughs> взуття і колять ноги. Тому треба одягати закрите взуття. Ну, мені так здається, не знаю. Може, комусь не залазить, мені залазить. А так тут дуже класно.
Взагалі-то тут є тінь, є, ми ж казали, альтанки, скамейки, дитячий майданчик. Все є. Є де посидіти, передохнути, не так, що на ізмор. Растюня, дивись на мене. Наша екскурсія по фортеці закінчилася, і ми йдемо далі. А йдемо ми на пляж. <laughs> І по дорозі ми повинні зустріти ще дві церкви. Які красиві вулиці. Нагадують мені Херсон, квартали Колихаєва, як ми називали. Дуже красиво. Це наш мер, якого я дуже поважаю, який зараз в полоні, досі в полоні. І ось він почав щось робити для нашого города і зробив такий район, такі квартали. Подивіться, десь в мене є відео. Дуже красиво. Греческа церква Іоанна Предтечі. Вона побудована в 8 столітті. Я не можу, де я не опиняюся, в мене скрізь щось мені нагадує. От зараз ця церква мені нагадує в Бериславі у нас Святоведенська церква. Люди засмагають. Бачите? Зайшла в храм, але там не дозволили знімати. Я спитала, можна хоча б сфоткати, сказала ні. Ну ні, так ні. Але я тут знайшла ще одну церкву. Ну <laughs> як я знайшла? Я знала, що вона тут є. Підземна церква, але вона зачинена. Дивіться.
О, я саме тут хотіла побувати, дуже шкода.
Вона десь працює з 11 до часу.
Хотіла побувати в цій підземній церкві, але вона зачинена. Хлопчик каже, що вона працювала десь до часу, ну десь до обіду вона працює. А зараз вже не знаю скільки. У мене годинник вдома залишився на зарядці. Так, зараз дивимося, як нам на пляж пройти. Реал слави. Ух ти, яка краса. Я оце вже цю зброю не можу бачити. Я її бачу, і мене не цікавить, знаєте, як раніше. Щось таке цікавеньке. А я лякаюся. От якось туди нам треба. Так будемо йти? Ну, пішли так. Бежить, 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 бежить. Растюня, ти далеко? Сказати їй, що нам не туди, що нам наверх. Неси, не хоче нести. А що таке? Щось вона один раз принесла і все. А дивіться, як тут цивільно все, класно. Ніхто не купається. Заборона, всі підтримують це. Заборону, все, не можна. Зараз трохи пройдемося. Так швидко час іде, хотіла десь посидіти, а я вже бачу, що я ніде не посиджу. Вже треба їхати додому. Не їхати, а бігти на зупинку. Ой, ой. Одні проблеми.
Все, прохід закрит. Тут трохи травки. Так вода тепленька. Ну, щось Растя не захотіла купатися. Один раз окунулася і все. Хоча їй було дуже спекотно. Не знаю, може, вона відчуває, що вода якась не така. Не знаю чому. Трошки один раз зайшла і все. Так, а що ми робимо? Опа. Що там? Хто там? Мисливець, хто там? Растя, якщо ти викачалася, ти викачалась. Якщо ти викачалась в чомусь пахучому, то тебе в автобус ніхто не візьме. Так що я не знаю, що робити. Іди пірнай з пірсу. Це пелікан чи лебідь? Я не бачу. Я вже збільшила, але нічого не бачу. Пелікан, здається, да? Клас. А, клас. О, краса. А ми сидимо. Я вже допиваю білгородське пиво з чіпсами. А де чіпси мої, Растя? <laughs> Взяла стілець у них на майданчику і принесла його до води. І сиджу, пелікан. Сиджу. Вони мене порадили, хлопці з бара, порадили пиво білгородське, дуже смачне. І зараз ми його допиваємо і біжимо на вокзал, будемо їхати до Одеси. Растюня, як тобі поїздка сподобалась? Растя дивиться на пелікана. Сподобалась нам. І фортеця сподобалась, і місто сподобалось. На жаль, в церкву підземну не попали, але буде привід приїхати сюди ще раз. Пиво смачне, лиман теплий, але ніхто не купається. Вони кажуть, ні, ні, нельзя, заборона, табличка стоїть заборонена. Ми придержуємося цього. Ось так. Ця вже побігала по ресторану, у всіх попрошайничала, їжу не знаю, давали, не давали. Я всім сказала, нічого їй не давати. Всім сказала. О, Сподобалось нам тут, да? Може, і залишимось. Да? Залишимось? Ні, не залишимось. Зараз будемо їхати додому. Вам приємного просмотру. Слава Україні, героям слава! Все, до зустрічі, пока-пока. ПС. Ще хотіла додати ПС. <laughs> Значить, дівчина от зараз була на пляжі, ми, ну, як сказати, не познайомились, ну, так, спілкувалися. От мені постійно зустрічаються дуже приємні такі люди, добрі, приємні, вічливі, я не знаю як. Вона, по-перше, вона накормила Растю. <laughs> І я вам хочу сказати, що не одна вона. Растю кормили там багато хто. Але вона така, вона почула, що я комусь сказала, що я гостя города, що я не місцева. І вона каже, і вона почала мені: ось тут шезлонг, візьміть, сядьте тут. Я кажу, я хочу сісти біля, дивитися на лиман. Сядьте отак, візьміть оце. І вона починає мені радити, і якось, знаєте, ну це увагу, дає увагу таку. Тут до Расті, давайте так, собачка, дайте я поглажу собачку, дайте я її чимось пригощу. А ви сіли, вам зручно там сидіти? А може ви краще отам сядете? От дивіться, тут теж гарно як. Боже, я в шоці. Ну, від такої уваги від людей, які класні люди. Вона каже, я місцева, зараз живу в Києві і приїхала ну, додому в відпустку. Молода дівчина. І оце враження, знаєте, ну, наскільки мені приємне, це враження вже о місті, о людях і так далі. От завжди я буду згадувати цю поїздку, вже буду згадувати таке відношення до мене місцевих, тому що вона мені зустрілася, саме вона така добра, привітлива, і вона така уважна. От просто я не знаю, а може ви тут, ну так а що вам тут сподобається? А от там сядьте, от там ще тінь. І просто клас. Дякую. <laughs> Дякую все. Я все сказала.